Доброго дня, мене звати Галина, я співвласниця інтернет-магазину жіночого одягу Lucky Dress. Інтернет функціонує вже з 2019 року, нам вже цього року буде 5 років.
Розкажіть, будь ласка, якою була ваша точка А на наставництві і чи вдалося за цих 2 місяці вже досягнути якихось результатів?
Точка А була, це, напевно, закритий місяць січень, це чистий прибуток порядка 200 тисяч гривень. Точка Б, яку би ми хотіли як мінімум закрити, це до кінця наставництва це 500 тисяч гривень. Ми поки що її не досягли, але в плані того, що ми зараз погрузли в роботу і ми маємо оцей от шлях, ми розуміємо, що треба тепер робити для того, щоб її досягти. Просто це досягається не за 1-2 місяці.
Окей, розкажіть, будь ласка, яким чином загалом на вас вплинув модифікатор, можливо, особисто Кирил або учасники?
І Кирилу, і учасники взагалі дуже сподобалася оця комунікація з людьми на модифікаторі. Сподобалось те, що всі дуже відкриті, всі тобі щиро рекомендують, дають класні поради, всі щиро хочуть, щоб в тебе все вийшло. І це прям клас, така підтримка і такі поради. Тому дуже подобається, дуже, дуже цінно.
Розкажіть, будь ласка, чи є на модифікаторі щось особливе, чого б ви не змогли знайти на інших курсах, наставництвах?
Угу. Насправді це перше наше таке наставництво, перший наш розбір нашого індивідуального кейса, але можу сказати, що особливим є для нас в даному випадку те, що розбирається конкретно наша ситуація, конкретно наші цифри, конкретно наш бізнес, наш колектив, ми як особистості розбираємось. І оцей індивідуальний підхід в даному випадку серед всіх навчань, які ми проходили, для нас це саме, напевно, таке особливе.
Чи можете описати модифікатор трьома ключовими словами?
Поради, ефективність, і думаю, результат.
Супер. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чи могли б порадити наставництво модифікатор своїм колегам, підприємцям, знайомим або друзям?
Так, звичайно, я з радістю пораджу. Більше того, я думаю, що ми зараз наші онлайн-питання з Ірою закриємо, тому що це навчання в нас потягнуло ще інше навчання <laughs> наразі. Ми закриємо це і ми прийдемо обов'язково ще самі на модифікатор, просто вже з запитом на офлайн. В планах таке маємо.